Не можеш натягнути на декларацію хату у Козині? Зроби вигляд, що не існує ніякої хати. Не хочеш світити у ній майно, оформлене на родину? Пф, зроби вигляд, що немає у тебе ніякої родини. Чого ще паритися? Все геніальне просто. Але не подумайте, я не того зараз така зла, просто зараз буде сюжет, про який я вперше у житті шкодую. Ну, не тому шкодую, що роблю його, а просто тому, що не зробила його раніше. Рік тому ми випустили величезне розслідування про київський метрополітен. Воно вийшло у двох частинах, але рік по тому я подумала і зрозуміла, що мало би вийти у трьох. Тоді ми розповіли про статки родини, власне, начальника метрополітену Брагінського і про одну дуже нарвану схему в очолюваному ним метро. Правоохоронці погуділи, накидали підозр, Брагінський накивав п'ятами і все. І все? Але ж це не могло бути все. Кінець кінцем за стільки років схема мала бути не одна. Та й київський метрополітен – це не тільки один Брагінський. Це ціла команда менеджерів і управлінців. Багатьох із них минулорічний шторм обійшов боком, хоча по-хорошому не мав би. Довгих прелюдій не буде, тож будь котиком, підпишися на канал, можеш навіть накидати мені в коментарях за те, що так довго чухалася з цим ефіром, і погнали. А ні, стоп, не погнали. Усі ці роки ми робили наші розслідування для вас, а зараз, в принципі, продовжуємо працювати, зокрема завдяки вам. Тож будемо вдячні за вашу підтримку редакції «Bihus.Info», звісно, якщо ви хочете і надалі бачити наші ефіри. Усі лінки в описі під цим відео. А тепер погнали. Довгих не буде, але коротеньке нагадування, утім, дозволю собі. Як-не-як уже рік пройшов, а за той рік стільки всякого, що не дивно й підзабути. Отож, ми розповідали про те, як очільник київського метрополітену Віктор Брагінський ефективно обростає себе і свою недекларовану родину дорогою і, знову ж таки, недекларованою нерухомістю. І водночас, який прикрий збіг, дуже неефективно транжирить кошти самого метрополітену. Давайте будемо реалістами. Контракти із друзями, родичами і бізнес-партнерами в принципі рідко відзначаються ефективністю. Тож чи варто дивуватися, що засекречений контракт, по якому ремонтувати метро мала балерина, а за сумісництвом теща старого друга, колеги і партнера Брагінського Кирила Кривця, обернувся накрученими цінами і відтак безнадійно просраними мільйонами, десятками мільйонів бюджетних коштів Києва і кількома кримінальними провадженнями.
Ключових проваджень, пов'язаних саме з нашим розслідуванням, зараз два. Одне у Нацполі, там взялися саме за той секретний балетний контракт. Слідство не просто підтвердило наші дані щодо завищених цін, але й нарахувало уже понад 60 мільйонів збитків. Організатором оборудки у поліції вважають партнера Брагінського Кривця. Минулого року йому вже повідомили про підозру і арештували майно. Про роль у цій історії самого екс-директора метрополітену поліція скромно мовчить. Натомість Брагінським зайнялося НАБУ. Спочатку йшлося про його незаконне збагачення, але згодом додалося привласнення і розтрата грошей керівництвом комунального підприємства в цілому. І понеслося. Обшуки в офісі, обшуки вдома, обшуки на хаті у тепер уже колишнього замдиректора підземки в Козині. Перша думка була: ого, нічого собі, двіж несеться. Але її одразу перебила друга. Стапе, яка ще хата в Козині? У заступника Брагінського не було в декларації ніякої хати у Козині. І це був той момент, коли ми зрозуміли, що дарма, ой як же дарма, рік тому, окрім Брагінського, не передивилися решту керівного складу підземки. Так, за цей рік хтось із них під слідством, але хтось уже тихонечко уйшов до лісу, а хтось, може, краще б і уйшов на всі чотири сторони, але ні, досі лишається на посаді. Ну і, в принципі, особисто у мене складається враження, що відбувся легким переляком і вже навіть забув, як метрополітен штормило рік тому.
Шановні пасажири, двері зачиняються. Наступна станція – заступник директора.
Раз уже згадали про заступника Брагінського, то давайте з нього і почнемо. Дмитро Пеклун. Перше, що потрібно розуміти, він не просто багато років був заступником при начальнику Брагінському. Він один із тих, кого можна зарахувати до умовної команди чи групи Брагінського, причому не тільки по підземці, але й в цілому, історично. Пеклун мав дуже давні зв'язки і з Брагінським, і з Кривцем. По-перше, у нульових він, як і ті двоє, працював у структурах «Нафтогазу». По-друге, звідти потрапив до їхнього уже приватного бізнесу, а саме очолив у якості директора спільну фірму Брагінського-Кривця і її дочірку. Згодом Пеклуну після Брагінського дісталася керівна посада в одному держпідприємстві, а пізніше, навпаки, Брагінському після Пеклуна дістався лізинговий бізнес. Ну а вже потім був метрополітен. Метрополітен, де Пеклуну уже довелося декларуватися. Тривалий час його звітність не привертала якоїсь особливої уваги, аж поки не стався минулого року отой злощасний обшук. Обшук, тут я процитую ухвалу, провели за місцем проживання У домоволодінні, розташованому на земельній ділянці. <laughs> Звучить дебілкувато, правда? Ну чого не можна було просто написати «обшукали хату Пеклуна»? А не можна, бо технічно у Пеклуна немає хати. Технічно її не існує в принципі. Офіційно у 2020 році дружина Пеклуна купила у Козині земельну ділянку. 12 соток, задекларована вартість котрих 322 тисячі гривень і... І це вже sounds like 1000 баксів за сотку де? На дамбі в Козині? У Бородянці хіба? Чесне слово, не маю нічого проти Бородянки, просто де Бородянка, а де Козин? Множ на 5-6, ото більш-менш до ринкової буде. В тому секторі дамби, а було би до води, то ще би на 2-3 множили. Але якщо так перемножувати, то на декли би не налазило. Було б якось невдобно. Що вже казати за будинок на ділянці? Станом на 2020-й на ділянці уже був будинок, причому був давно. По супутникових знімках видно, коричневий дах тут ще від 2014-го. Тоді ж Google Street View відзняв і споруду з землі. Так, то був недобуд, от тільки коробка теж коштує грошей, і її теж треба було декларувати. Але Пеклун не декларував ні недобуд, ні витрати на його добудовування чи перебудовування, бо зараз тут, як бачите, щось зовсім інше стилістично. Хоча мав би, адже це точно влетіло, хотіла сказати в копієчку, але ж ми розуміємо, що тут якраз не в копійках рахунок буде. Ні, ну взагалі можна сказати цікавий хід. Не можеш вписати майно у декларацію, просто зроби вигляд, що його не існує. Вірогідно, так само ми маємо зараз зробити вигляд, що не існує оцього нажорного Мерседеса, вартість якого може доходити до 5 мільйонів і на якому стоять такі ж номери, як на Вольво самого Пеклуна. Але він, як і будинок, існує. Просто оформлений він на тещу. Ну, бо десь на таких зазвичай і ганяють 70-річні пенсіонерки, та?
Your destination is on the right.
On the right, okay.
Додзвонитися до Пеклуна чи його дружини нам не вдалося. Їхні старі номери неактивні. Що й не дивно. Бачила ухвалу про те, що телефони забрали при обшуку.
Шановні пасажири, двері зачиняються. Наступна станція фінансовий директор.
Недобудо будинки, те, що мерседеси. Але давайте так, у Пеклуна хоча б якісь обшуки. А от фінансовий директор Хаймьонов просто по-тихому звільнився. Настільки по-тихому, що цього навіть не було у новинах. Чисто поміняли на сайті фотку одного мужика на фотку іншого мужика. Ми теж не зразу помітили. Відбулося це орієнтовно навесні, уже після того, як ми випустили наше розслідування. А головне, після того, як НАБУ розпочало своє.
Звільнився і пропав. І поки що я не бачу, щоб його бодай хтось якось наздоганяв. Олексій Хаймьонов не просто земляк Пеклуна по Донецьку і його багаторічний партнер по громадській організації уже в Києві. Він ще один виходець із структури «Нафтогазу», де працював у нульових. Тобто можемо говорити про ще одну людину із умовної групи Брагінського кривця. Декларації Хаймьонова могли би стати просто черговим прикладом уже звичної для нашого глядача картини із класичної колекції «Бідний чиновник на шиї багатих родичів». Але знайшлася у них одна родзинка, дещо схожа до історії Пеклуна. Але перш ніж я почну, зазначу один важливий момент. Я чудово усвідомлюю, що наш менталітет заповідає все найкраще дітям. Але коли дитині уже під полтос і дитина головний фінансист багатомільярдної махіни типу столичного метрополітену, ну тобто людина, котра ж, мабуть, і мала би слідкувати за тим, щоб фінанси комунального підприємства не тринькалися так, як ми бачили, вони тринькалися, але чомусь, чомусь це допустила, виникають питання до правдоподібності цих історій. Якщо вірити деклараціям екс-головного фінансиста підземки, його родина тривалий час жила у квартирі, оформленій на тещу. Теща, бігме Боже, любить зятя, бо квартиру придбала не будь-де, а прямо через дорогу від головного офісу київського метрополітену. Чисто на роботу в тапках ходити можна. Ціну у декларації Хаймьонов вирішив не вказувати. Мовляв, ключі від квартири теща дала, а інформацію про неї ніт. Фу, ну це вже прям якийсь моветон, чесне слово. Таке враження, що я зараз не зайду на лун, на якому є абсолютно усі новобудови Києва, не відкрию вкладку із цінами, які ця аналітична система регулярно оновлює і зберігає, як в принципі і всю історію існування ЖК від моменту котловану, і в три кліки не прикину, яка ж би там могла бути вартість тої квартири. Найближча до дати договору і найнижча із тоді можливих – 34,5 тисячі гривень за метр квадратний. Тобто двушка на 76 квадратів мала би обійтися тещі у щонайменше 2,5 мільйона гривень. На той час під сотку баксів. Тисяч в сенсі. Ну ви зрозуміли. На початку 24-го року, буквально за кілька тижнів до скандалу, Хаймьонов отримав у Смартплазі ще одну квартиру і гараж. Кажу «отримав», бо дісталися вони йому у подарунок. І от що цікаво, задекларована вартість квартири разом з гаражем 4,5 мільйони гривень, тобто ще сотка зелені. І рівно таку ж суму фіндир підземки задекларував як подарунок від ще однієї щедрої родички, цього разу 72-річної мами. Але і це ще не всі подарунки. Не пас задніх і тесть фіндира метрополітену. Квартиру у ЖК «Сирецький бояр». Коротше, квартиру на Сирці вартістю у мільйон він подарував дочці Та навіть не знаю нашу, уже таке враження просто, щоб було, бо на той час у родині уже була нерухомість в рази цікавіша за усі перераховані квартири. Вам сподобається, гарантую. Щоправда, цього разу не Козин, цього разу старі добрі Гореничі. То таке село під Києвом, де ще з нульових полюбили гніздитися столичні олдмані. Щоб вам було простіше, отой будинок Пшонки, родоначальник Пшонка стайлу. От він, наприклад, у Гореничах. Колишній керівник Укравтодору Демішкан теж будувався тут. Але це вже, мабуть, дійсно приклад для олдів. Проїхали. Так от, якщо дивитися декларацію Хаймьонова, то у Гореничах у них дві невеличкі ділянки – 5 соток і 12 соток. По вулиці Спортивна, 1. І ще якийсь недобут тут же у Гореничах логічно припустити на котромусь із цих двох клаптиків. Але якщо поїхати, власне, в Гореничі на цю саму вулицю Спортивну,
Поїхати це я, звісно, погарячкувала, територія закрита. Тут хіба ногами піти.
побачиш отакий довжелезний височенний паркан довкола обійстя явно не на 5 і навіть не на 12 соток, а на ньому будинок явно не недобуд. За тим парканом добрі пів гектара і будинок на майже 200 квадратів записаний на все того ж тестя.
У 19-му році тесть оформив на себе цей будинок по спадщині. Це означає, що раніше він був записаний ще на якогось члена родини. Але уже тоді там жили Давайте для юридичної точності, щонайменше Хаймьонова, дружина головного фінансиста метрополітену. Звідки знаю? Ну, я могла би розказати, що знайшла старий акаунт Хаймьонової в Однокласниках, а там фото в приватному будинку також із брусу, а ще фото в дворі будинку, де видно таку ж обшивку, такий же паркан, але насправді із судів. Хаймьонова колись заборгувала 11 тисяч обленерго, і ті пішли у 16-му році збивати борг через суд. Зараз звучить чисто як анекдот, але ці комунальники, на відміну від комунального метрополітену, реально за 3 копійки загризуть. За що їм велике мерсі, бо засвітили адресу проживання, яка виявилася відмінною від адреси прописки. Ну і ми ж з вами розуміємо, що обленерго то не НАБУ, розслідувань не проводить. Тож адресу ту могли знати, хіба якби жінка сама її десь у документах вказала. І ця адреса була спортивна номер 3. Так, трохи збиває каламбур із номерами, ділянка номер 1, будинок номер 3, а табличка на ньому взагалі висить номер 7. Але насправді все дуже просто.
Спортивна номер 1 – це ділянка самої Хаймьонової. Вона крайня, на ній спортмайданчики і якісь дрібні споруди. Ділянки 3, 5, 7 – це її батька, вони вже об'єднані в одну. А самого будинку номер 7 по крайній ділянці, на котрій він стоїть. А, ну і ті нещасні 5 соток тут же. Але по факту це все об'єднано за одним великим парканом. І не питайте мене, де там недобуду 60 квадратиків. Ви ж розумієте, це уже неважливо.
Не те, щоб я уже сильно здивувалася, що обленерго про статки декларантів знає більше, аніж ціла антикорінфраструктура. Просто, ну не знаю, може б вам уже якось скооперуватися всім нарешті чи що, колабу якусь замутити, а? Варто зазначити, що це не єдиний будинок, який знайшовся в Гореничах. Наприклад, є ще один, записаний на маму. Ту маму, що минулого року квартиру дарувала. Він геть скромний, скромніший за квартиру, яку вона дарувала, і розташований у тій частині села, котра, ну, власне, село з дерев'яними парканами, а не та, де маєтки. Мені здається, це доволі показово.
А ще є другий будинок тестя. Ну, десь же і він мав би жити, правда? До речі, до тестя вдалося додзвонитися. Виявилося, що він не в найкращих стосунках із зятем. Переконує, що Хаймьонов до його статків стосунку не мав, не має і мати не буде.
В Гореничах є кілька будинків, а це власність чия по факту?
От, значить, свій час я продав в місті Львові, значить, після того, як народилась третя дитина, от, дві квартири, дві дачі, два гаража, от, нашої родини. І, відповідно, побудував оцей будинок, в якому я живу. От. До того моя мати, поки була жива, значить, будувала будинок.
Я так розумію, що вони там проживали, але чомусь цього не було в декларації.
Вони проживали практично з мого, будемо говорити, дозволу. От, і свій час, поки мама жила, в літній період для дітей. А так вони проживали постійно в Києві.
Угу.
До цього будинку вони не мають ніякого відношення. Вони єдине, що можуть отримати після того, як я заповіт напишу, ну не на Хаймьонова, не на дочку, а на внуків.
Чужа сім'я, як там кажуть, темний ліс? Всяко буває. Але я переслуховувала цю розмову декілька разів і так і не звела раму. Якщо проглянути супутникові знімки, то видно, що маєток закладали десь у 13-14 роках. Мамі тестя на той момент мало би бути 58 мінус хоча б 16, аж за 70? Третя дитина чия? Якщо мова про дітей Хаймьонових, то третя дитина у них народилася аж у 20-му. Це по деклараціях видно. Ну і зрештою, якщо Хаймьонови просто підживали у Гореничах влітку, то навіщо вони раз на декілька років доточували до маєтку ще якусь ділянку, розширюючи й добудовуючи його?
Наступного дня сам Хаймьонов відповів нам письмово у Вайбер. І все заплуталося ще більше.
Щодо квартири тещі, яку я орендував, були продані дві квартири у Львові та інвестована придбана квартира в Київ.
Хоча тесть казав, що витратив гроші із продажу львівської нерухомості на будівництво свого будинку. А ось, до речі, і про будинок.
Родина зупинялася у власному майні. Згідно з моєю декларацією, моя дружина має в Гореничах, вулиця Спортивна, 1, дві земельні ділянки 12 та 5 соток та побудований будинок, не введений в експлуатацію, які межують з ділянкою тестя та використовувалася деколи як дача.
Хоча тесть чітко сказав, що проживали таки у його будинку. Здається, версії не погодили. Ми попросили Хаймьонова внести точність у цей каламбур, але далі він уже не відповідав.
Шановні пасажири, двері зачиняються. Наступна станція – головний юрист.
Квартири, будинки, паркани – дуже оригінально. Але давайте так, Хаймьонов уже хоча б не працює у метрополітені. А от головний юрист підземки Бабенко абсолютно спокійно і далі сидить при своїй посаді. А його недекларована родина продовжує затарюватися нерухомістю. З одного боку, варто би було вам якось Бабенка представити, але так склалося, що ви з ним уже знайомі. Ще від першої частини великого минулорічного розслідування про статки сімейства Брагінських.
А вона дружина пана Брагінського, правильно?
Так.
Ага.
Я, до речі, я не знаю. Ну, мені просто відомо, що вони разом проживають. Ну, на сьогоднішній день ви ж знаєте, що спільне проживання, а одружені люди чи не одружені, я не знаю.
Ага.
Так, Володимир Бабенко – це той самий головний юрист київського метрополітену, який спалив усю контору своєму шефу, підтвердивши нам, що нібито колишня дружина Брагінського геть зовсім йому не колишня. Настільки, що головний юрист метрополітену навіть займався оформленням їй ФОПа. Так, розмова із Бабенком додала нам упевненості у тому, що оформлені на пані Брагінську квартира, машина, півгектара в Козині теж пану Брагінському не чужі. Скажу чесно, ми тоді у редакції дуже переживали, як би то Брагінський своєму юристу зуби об рельсу, ну чи там ребра об шпали не перерахував. А виявляється, у нього все чудово. Більше того, він має усі шанси повторити успішний успіх свого екс-начальника. От прям в деталях повторити.
Просто нагадаю, що свого часу директор метрополітену дав у штангу з квартирами, придбавши зі своєю уже нібито колишньою дружиною сусідні помешкання. В один день в одному ЖК, ще й з послідовними номерами договорів оформлені. Майже на тому самому засипався і Бабенко.
У своїй декларації за 16-й рік головний юрист метро вказував дружину і дочку, але потім вони з декларацій щезли. Ну, подумаєш, дочка виросла, з дружиною міг розлучитися, з ким не буває. Але як часто буває, що уже після розлучення люди купують квартири в одному ЖК І сусідні там же паркінги.
8 серпня 2019 року Бабенко оформлює собі однушку на Калнишевського. Це економ-клас на виїзді з Києва, але суть зараз не в тому. А в тому, що у той же день, 8 серпня 19-го, у цьому ж ЖК дві сусідні квартири реєструються на нібито колишню дружину та дочку. Оформлено в одного нотаріуса з послідовними номерами договорів. 7 листопада уже 24-го року нібито колишня дружина добирає у цьому ж таки ЖК паркінг. Рівно за тиждень Бабенко оформлює собі сусідній. От прям сусідній, там послідовні номери паркомісць. А ще у 21-му році купуються дві квартири у Софіївській Борщагівці. Оформлені навпіл. Одна на дочку і екс-дружину, друга на дочку і, вірогідно, маму Бабенка. Не сусідні, але поряд.
Ех, шкода, що в головного юриста метрополітену немає якогось свого головного юриста, якого можна було би просто спитати, а він би, як сам Бабенко колись, здав усе і всіх. Зате, як я уже казала, є дочка, а в дочки є Інстаграм, а в Інстаграмі є таке. Тримайте у голові, що починаючи з 2017 року Бабенко у деклараціях перестав вказувати родину.
Ось новорічна родинна фотосесія 2017 року. А ось теплі сімейні обнімашки 2019-го. Далі більше сімейний переїзд. Тамара вихваляється власною окремою квартирою і водночас уточнює таке.
Щоправда, крім кухні там поки нічого немає, тому все ж мешкаю у батьків, поки не завезуть хоча б диван. Але вони теж переїхали в той же будинок, куди і я, тому тепер я з ними буду сусідами.
Яка ж дружня група чужих людей? А ось 2020-й. Ковід, ізоляція, роздуми.
Мені дуже подобається жити самій. Я навіть уявити не можу, як би ми уживалися з батьками в одній квартирці під час карантину.
В сенсі в одній квартирі, в чиїй із їхніх одній квартирі? Ну добре, добре, досить. Ось розгадка.
Сьогодні в моїх батьків 24-та річниця весілля.
Це теж 2020 рік. Бабенко уже четвертий рік поспіль у своїх деклараціях робить вигляд, що немає дружини. Та взагалі ніякої родини немає. Ми, звісно, звернули увагу, що у різних соцмережах екс-дружина Бабенка підписана з різними прізвищами. Десь із дівочим Кушнір, а десь уже як Шевченко. Це дійсно може означати, що наразі вона має іншого чоловіка. Але переглядаючи ось ці фото, які вона сама постила уже після розлучення, у 2013 році, у 2015-му, у 17-му, у 19-му, а ще у 20-му і у 21-му роках, все ж не покидає відчуття, що мінімум у 5 річних деклараціях Бабенка цієї жінки дуже не вистачає. Її і оформленого на неї майна.
Дивіться, я особисто знаю людей, які розлучилися по-мирному і навіть згодом купили квартири в одному будинку, в сусідніх під'їздах, true story. Але ще жодного разу не бачила, щоб колишні святкували річницю свого вже неіснуючого шлюбу. На той момент, до речі, уже 10 років як неіснуючого. Це зі слів самого Бабенка. Так, нам знову вдалося до нього додзвонитися. Він переконує, що це все просто міцна дружба.
Я не проживаю. У мене окрема реєстрація, я окремо проживаю.
А в 20-му році святкували річницю шлюбу, хоча в 20-му році ви...
Ну, та що? Ну, так і що?
А в 20-му році ви вже не вказували в декларації дружину.
Ну, я з 10-го року розлучений. Ну, то й що? Ну, є якісь дати певні.
Тобто ви святкували...
Я проживаю окремо. Проживаю окремо, вона проживає окремо.
Тобто ви святкували річницю шлюбу з дружиною, з якою розлучені 10 років?
Що? Да. Можу і вам запропонувати свята якісь святкувати, які вже закінчилися.
Окей. Хто фінансував покупку цієї нерухомості?
Ми продали, у нас була спільна квартира на Петра Панченка. Ми її продали і купили окремі квартири.
Угу. А пізніше були ще докуплені паркомісця сусідні.
Да, я буквально недавно купив паркомісце.
А як так сталося, що вони у вас сусідні із вашою, як ви кажете, вже колишньою дружиною?
Ну, тому що ми спілкуємося разом. І якщо і дружимо, в тому числі. А що тут такого? Якщо ми живемо, наприклад, в одному будинку, так, на різних поверхах,
Угу.
здійснюємо окреме
Алло?
фінансування своїх взаємовідносин.
Яка чудова міцна дружба крізь цілі десятиліття. Заздрю. Я оце тільки не можу тоді зрозуміти, а нахіба було у 16-му році декларувати цю типу вже 6 років як колишню дружину, як дружину? Ну, задекларував би вже як друга. А, стривайте, такої опції нема. Фантастична ідилія, а втім, в київському метрополітені, в принципі, якась своя ідилічна обстановка. Так ніби і не було оцього десятибального шторму минулого року. А втім, а чого б і ні? Що нижча посада, то менша вірогідність, що до тебе хоча б колись докопається якесь там НАБУ. Хіба що обленерго підісре, а поки ні, на сьогодні все. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Попрошу не забувати про вподобайки. Вам не складно, нам приємно. Ще не забувайте про коментарі. Ми командою дуже любимо їх потім після випуску читати. Ну і знову ж таки, якщо у вас лишилися ще якісь питання щодо цієї історії, ласкаво просимо, я буду на них на всі відповідати. І останнє, не забувайте поширювати розслідування. Це дуже допомагає просувати їх у Ютубі. Побачимося!